Що таке пластифікатор, навіщо він потрібен та як його застосовувати? Пластифікатор – це добавка для бетону, що надає готовому розчину пластичності, підвищує адгезію, полегшує його укладання. Пластифікатор SANPOL збільшує міцність готового бетону до 20%, а також запобігає розтріскуванню бетону після висихання. Застосовується для облаштування теплих самовирівнюючих та наливних підлог, а також для всіх видів товарного бетону. Пластифікатор додається до вже готового цементного розчину в такій пропорції: 2% пластифікатору від загальної маси цементу. Тобто на 100 кг цементу необхідно 2 літра пластифікатору. Постачається пластифікатор в каністрах по 5 літрів. Придбати його можна за цим номером телефону. А більш детально ознайомитися з характеристиками можна на нашому сайті за посиланням під відео.